Сторінка 179, розділ 11, у якому мандрівників підстерігають суцільні несподіванки. Усе було намарно. У Кам'янець-Подільський руснаки запізнилися. У музеї закінчився робочий день, і фортеця стояла замкнута. Вони не могли розпитати, чи сватав якихось дівчат пан Володийовський, та чи влучно він стріляв. Тому не були певні, що правильно відгадали Антипкову загадку. Повертавшись перед зачиненою брамою, вони зайшли повечеряти в ресторанчик біля Турецького мосту. Фортецю було видно, як на долоні. Грандіозна, незборима твердиня, справді горішок над горішками. Її вежі стриміли, мов стрункі гордовиті пани. Проте Наталочка даремно вишукувала на них поглядом які-небудь оздоби. Їхні жупани не були узорчастими, і це не давало оптимізму. «Ох, я дурень!» Раптом підскочив тато, гучно ляснувши себе по лобі. «Як я не здогадався! Сагайдачний! Ми мали їхати в Хотин!» «Мій друже», – зауважила мама, – «сядь, не лякай офіціантів і поясни все до ладу». Хоча було й без того ясно, вони забули про Хотин, Хотинську фортецю, а саме там колись розігралася велетенська битва, у якій смертельно поранили Петра Сагайдачного, славетного гетьмана, знаменитого стрільця з лука Сагайдака. Тобто там був і горіх, і стрілець, ну і так далі. За мить руснаки сиділи в автомобілі, перейманули міст через Смотрич, ріка сяйнула на закруті, наче шаблюка. Перелетіли село Атаки, його назва теж кольнула згадкою про давні бої. За Атаками дорога стрімко пішла вгору. «Тату, тату, косий хрест, та ж то літера Х!» – залементувала Наталочка, тицяючи в скло на дорожній показник. Привид підказував, щоб ми їхали в Хотин. Машка неслася шаленою швидкістю. На щастя, на трасі не було міліції, інакше тата не минув би ще один штраф. Вони промчали містечком і спинилися, скреготнувши гальмами на високій горі. На тлі сутінкового неба височив суворий бронзовий гетьман. Унизу широко послалося ясне вечорове плесо Дністра з окрайцем місяця молодика. Тихе-тихе в облямівці темних берегів. Фортеця стояла не на горі, а нижче, на пагорбі над водою. Напрочуд ошатна, струнка фортеця, вежі, мов пани, в дахах капелюшках, між ними високі акуратні зубчасті мури. Гляньте, в узорах жупани! Аж засміялася Наталочка і показала на мур. Хоча вже посутеніло, але не настільки, щоб руснаки не розгледіли узорів, викладених червоною цеглою на світлих стінах. Фортеця, мов у вишиванці, гарно, замилувалася мама. Усе було точнісінько, як у загадці. Усе збігалося, і загадка, і привидова підказка. Цього разу вони не помилилися. Фортеця німувала, ніде не видно ні душі, ані лялечки. Невже вони спізнилися? Після довгої нелегкої дороги, після стількох пригод і небезпек, Наталочка знову відчула гіркоту. Ні, з таким кінцем мандрівки вона не могла змиритися. Вона ще почекає, хоч би й сокири з неба падали, то не піде звідси. Руснаки поблукали горбами навколо фортеці, понипали скрізь, де можна було понипати. Постояли на високому фортечному мурі над Дністром. У Дністрі висівалися зорі, звичайно, і в небі теж.